Марку «Сіль землі» гасили в залі Чернігівського головпоштамту 27 травня, присвячена нашим захисникам-піхотинцям.
На марці зображений берца нашого захисника, яка душить двоглавого орла, що показує імперські наміри Російської Федерації захватити нашу територію, але наші бійці захищають нашу країну.
Проштампували марку спеціальним штемпелем Ігор Ярош, директор з розвитку мережі АТ «Укрпошта», Світлана Халімоненко та Олександр Бабич, офіцери ОК «Північ», в минулому піхотинці.
Я був командиром піхотного підрозділу, тому ця марка – це велика пошана українській піхоті та українському народу.
Марка благодійна. Частина коштів з продажу буде використана на лікування та реабілітацію поранених бійців.
В марку включено благодійність 8 гривень.
Більше про подію читайте в газеті. Вісник Ч. А що ж ще?